Національний інститут раку – найбільший медичний заклад в Україні, де рятують людей з онкологією. Щороку сюди звертаються десятки тисяч пацієнтів в надії на шанс. Але лікарі, які щодня борються за життя пацієнтів, часто змушені робити це на застарілому обладнанні, яке давно потребує заміни. Щоб змінити цю ситуацію, в державному бюджеті на дві тисячі двадцять перший рік передбачили фінансування великого проєкту – створення сучасної клінічної бази для лікування онкологічних захворювань в Національному інституті раку. Одним із ключових кроків стала закупівля медичного обладнання, потрібного, сучасного, життєво необхідного. Але поруч із тими, хто до останнього бореться за життя, знайшлися й ті, хто побачив у проєкті зручну схему для отримання надприбутків.
Аби заволодіти коштами, виділеними на цей життєво важливий проєкт, фактичний керівник найбільшої групи постачальників медичного обладнання створив злочинну схему. До неї залучив представників підконтрольних йому компаній та службовців самого Інституту раку, зокрема і його керівника.
Схема передбачала кілька етапів та мала гарантувати своїм компаніям позаконкурентну перемогу в тендерах на поставку медичного обладнання. Перший крок – зробити так, щоб саме Національний інститут раку став розпорядником бюджетних коштів. Це дозволяло йому самостійно оголошувати закупівлі, укладати договори. Відповідні узгодження за участі організатора схеми почалися за кілька місяців до оголошення закупівлі.
Так они сейчас же и собирают это, они готовят э, материалы и фактаж.
Мгм.
Чувак там заливает одно, здесь заливает другое, там, там уже торги делает, потому что типа он решает, понимаешь, что решает.
Мгм. Мгм.
Вот. А тут, э, ну, один вышел э, совершенно другим, там он у него в офисе сегодня был, э, они там, этот, он его вызвал, там они и так сидели, короче, и там и с ДПшкой встречались, и уже прям проговорили алгоритм, как Д П инициирует переб- зміну паспорта объекта на два замовника и перекидку денег.
Мгм.
Ну,
Представники підконтрольних компаній встановили повний контроль за процесом закупівель. Зокрема, узгоджували перелік обладнання, виходячи не лише з потреб інституту, а й з власних можливостей щодо постачання. Крім того, обладнання компонували по лотах, аби інші компанії, які продають продукцію конкретного виробника, не могли взяти участь у тендері через відсутність всіх позицій.
Ну, вот смотрите, просто получается на вот, вы микроскопы.
Мгм.
Есть микроскопы в патанатомии, микроскопы есть в... Там есть еще микроскопы отдельно. Вот. По-нормальному вообще, скажем так, отдельно микроскопы, только разделяют их по лотам. Там лабораторные, грубо говоря, и там научные, ну как-то вот такое деление. Ну тут вот деление, тут вам, скажем так, я вам все это поделю как...
Да, просто чтобы оно, я говорю, смотрелось как бы плюс-минус, и вам было комфортно в процессе.
Да. Не, не, это, это, это уже моя задача, это уже абсолютно... Мне сейчас, чтобы утвердили список, да, вот это осталось в проекте и все. И дальше я уже, соответственно, сам скомпоную с теми, как оно логически, что к чему относится и объяснимо там, что к чему.
Мгм. Мгм.
Это уже моя задача, это уже моя работа.
Медико-технічні вимоги до обладнання складали не фахівці інституту, як це мало б бути за процедурою, а представники підконтрольних компаній.
Ще таке питання одне. Мені треба вже М Т В на е, оборудование.
Угу.
Вот. Э, э, и, ну, так, директор сегодня, конечно, мене там здорово вжарив за это все, що воно должно бути вже фактично на завтра.
Угу. Угу.
Вот. Мені десь на почту його зараз скинуть, вот эту штуку.
Це м, медико-технічне, да, оце?
Угу. Вот.
Угу. А, а, я зрозумів.
Ну,
А, а на коли його і як його треба?
е, та його на вчора, типа, ну ти ж согласував там по, по виробникам все.
Да, да, да. Отам, як ми говорили.
Алло.
А один вопрос можно, если нельзя ответ получить? А кто ты, вот этот тромбоэластограф, о котором ты говоришь, а ты не знаешь или не можешь сказать, ну, кто М Т В должен был высылать, как называется? Или
Так в мене є М Т В на нього.
что-что?
М Т В мені присилають майбутні продавці.
Крім того, наявне підконтрольних компаній обладнання не завжди відповідало потребам завідувачів відділень, проте все одно закуповувалось інститутом.
Ну, ваша заявка, от в мене написано. Вот, медичний холодильник, вот, е, так, чотири штуки, а, почекайте секунду, ультранизькотемпературний морозильник, це теж ви писали?
Сто одна морозилка невеликого об'єму.
Вона є? А де вона тут? Морозильна камера е, двісті шістдесят літрів, дві штуки, значить, це одна ваша, да?
М, м, двісті шістдесят це велика, це велика двісті шістдесят морозильна, я менше, мабуть, замовляла.
Великого холодильника у вас взяли.
На,
Це сама менша, яка там є по пропозиції.
на сімдесят чи на вісімдесят літрів, бо велику я не могла замовити, нам не треба велику.
Ну, мені не пропонують меншу, це сама маленька, яку пропонують.
Ох, я зрозуміла.
Да,
Да, можете говорити.
да, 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 слушаю.
Да. Хорошо. Добре. Е, дивіться, там <clears throat> мені сказав, що у вас якісь там питання виникли по поводу закупки, так?
А, он показував мені заявку і каже, підпишіться. Кажу, так це ж не зовсім моя заявка, тому що я замовляла трошки інші об'єми там е, для холодильників і е, морозильник, по-моєму.
Да, ну я ж вам поя...
То каже,
я вам пояснив, що я міг вибрати тільки з того, що мені запропонували.
угу.
Ну, тобто, або такі, або нічого. Вот.
Коли закупівлі були оголошені, члени злочинної організації почали відсіювати конкурентів.
Ну, допустим, у нас вот выигрывает какая-то хуета ненужная.
А, я должна вычитывать, находить у них ошибки, чтобы их отклонить. Правильно?
Ну, это за тебя сделают. Но мне там присылают, э, допустим, ссылки на А М К У и свои комментарии, почему надо отклонить. Бывает, что надо самим надо найти, почему отклонить. А, ну, э, короче, ну, такая ебата, но я могу придумать, что ты этим занимаешься.
Нет, я могу реально этим заниматься.
Я понимаю, но когда это бывает надо делать, а бывает не надо.
Просто мне надо раздуплить.
Там не надо тебе раздупляться, это юриста работа, это не работа этого процедурщика.
Для імітації чесного аналізу ринку службовцям інституту давали перелік компаній, яким потрібно було надіслати запити на комерційні пропозиції. А у випадку надсилання запитів до офіційних представників чи дистриб'юторів, обсяг і зміст відповідей контролювали.
Сделай в смысле везде. <laughs> Э, Но ему он э, рисовать должен откуда-то очікувану вартість. Очікувану вартість по э, роз'ясненню Мінекономрозвитку для нас формируется путем изучения рынка, а самый простой вариант получения трех комерційних пропозицій. Вот мы вопросы, на которые мы нашего, того, который тебе дам доступ, почту для этого, пишем ему, пишем ему запрос. Запит комерційних пропозицій. Они нам оттуда ответят КПшкой, где будет, так сказать, в соответствии с нашими параметрами заданными указана вартість.
Угу.
Здравствуйте. Получили запрос от Института рака. В каком виде им давать ответ? Только техническую часть, только ценовое предложение по форме додатка два, добавить короткую спецификацию, добавить расширенную спецификацию Т О, добавить заполненную таблицу соответствия. Это спрашивает.
Ценовое с кратким описанием.
Цены какие он должен дать, напомни, а то с памяти все стерлось.
Около сорока семи.
Мы даем около сорока семи или он такую цену дает? И ангио почем?
Ангио по плану тридцать.
Така ж вартість ангіографічної системи була визначена інститутом як очікувана, а переможцем закупівлі обрали підконтрольну організатору схеми компанію. В результаті наприкінці дві тисячі двадцять першого року між інститутом та потрібними компаніями було укладено низку договорів на закупівлю медичного обладнання. Зробили це, розуміючи, що постачання може не відбутися вчасно, хоча дотримання термінів було однією з вимог тендерної документації. Аби легально відтермінувати постачання разом з основними угодами, майже у всіх випадках додаткові угоди підписувались в той самий день.
Алло? Да. Какие изменения, которые продления? Но мы не продлеваем срок договора, мы продлеваем срок поставки. Вот в том-то и дело. М, Да вот не все там понятно. Алло, сейчас. Да. Сейчас я перезвоню, простите, мне директор звонит.
Але головна мета була не просто перемогти в тендері, а заволодіти якнайбільшою сумою коштів. Для цього вартість обладнання штучно завищували, подекуди в чотири рази від початкової ціни.
Наприклад, аби виправдати ціну, у ланцюги постачання включали пов'язані з організатором закордонні компанії, змінювали комплектацію товарів тощо. Це підтверджено низкою доказів, зібраними компетентними органами з дванадцяти країн світу в межах міжнародного співробітництва.
Деякі працівники інституту, які не були залучені до махінацій, намагалися висловити занепокоєння, але їх заспокоювали, кажучи, що головне – правильно оформити документи.
Вот у меня вопрос. Если будет проверка заходить, то сильно нас за жопу возьмут?
Угу. По поводу?
Ну, как тендерный комитет.
Вряд ли. Ну, а что именно?
Ну, вообще все.
Документы все сложим, нормально.
Так, это отправлю.
вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року НАБУ та САП повідомили шістьом особам про підозру в заволодінні бюджетними коштами в розмірі понад двісті тридцять один мільйон гривень шляхом зловживання службовим становищем та участі в злочинній організації, а організатору оборудки – у створенні та керівництві злочинною організацією. Наразі усім підозрюваним обрано запобіжні заходи. Слідство триває.